Вітаю всіх, да, це вже здійснилося. На щастя, ми спостерігали за Максимом доволі тривалий час. Він проявляв себе стабільно. Він не лише один з найкращих бомбардирів ліги протягом останніх двох сезонів, а і людина, яка виконувала досить достатній об'єм роботи на команду і в плані єдиноборств, і в плані правильної позиційної гри, і володіє хорошими антропометричними якостями. І тому, звичайно, ми віримо, що це та людина, яка додасть якості команді, різноманітності, яка зможе гідно себе проявити. І ми дуже раді тому, що ми нарешті все це дійшли до згоди і завершили трансфером цим сьогодні.
Всім привіт! Я відчуваю, що я задоволений, що прийшов в цю команду. Звичайно, хто зараз не хоче прийти в таку команду, як Буковина, тим більше центральний нападаючий, коли команда забиває в середньому 2,5 м'ячі за матч. Так що я дуже цим задоволений, що я потрапив іменно в цю команду.
У ЗМІ було багато інформації щодо зацікавленості тобою з боку клубів УПЛ. Чи справді ти відмовив командам елітного дивізіону, віддавши перевагу Буковині?
Ну, можна сказати і так, тому що Буковина, можна сказати, ще з літа була велика зацікавленість, були свої нюанси, які ми не змогли зробити цей перехід. Так що я вже тоді прийняв рішення, що швидше всього я перейду в Буковину.
Чи була в тебе вже розмова з головним тренером до того, як ти сюди перейшов? Чого очікує від тебе Сергій Шищенко?
Так, була, і навіть не одна. Ну, ми так поговорили, він розказав, як він мене бачить на полі, де він каже, де мені потрібно прибавити. І, так, була приємна розмова, але я розумію, що мені прийдеться дуже багато працювати, що це буде трошки інший футбол від мене, чим був в попередній команді.
Ти переходиш до Буковини у статусі лідера бомбардирських перегонів першої ліги. Чи важливо для тебе вже у складі нашого клубу здобути цю індивідуальну нагороду в кінці сезону?
<laughs> Ну, не хочеться обманювати. Ну, для мене голи це... Ну, для кожного нападника, я думаю, голи це, можна сказати, саме головне. Звичайно, хочеться просто тримати той рівень, який тримає Буковина, і, якнайбільше забити. Я думаю, в мене тут мало би бути набагато більше моментів, шансів. Головне, щоб я перестроївся і правильно влився в команду.
У 51 матчі за агробізнес ти забив 19 голів, але жодного разу не відзначався у воротах Буковини. Що або хто тобі завадив?
Я думав над цим питанням, сам собі задавав його. Ну, знаєте, Буковина сильна команда, і проти них важче нам було, може, создавати моменти. Но я знову ж скажу, що і не пам'ятаю, що в мене якісь були 100% моменти, щоб забити саме Буковині. Так що так.
У мережі можна знайти різну інформацію щодо твого зросту. Десь пишуть 198 см, десь 199. Давай розставимо всі крапки над «і» в цьому питанні.
Ну, це багато питань. Ну, я думаю, 200 сантиметрів можна спокійно сказати. Чесно, я після 195 я вже не пам'ятаю, <laughs> щоб я мірявся, нема вже, певно, чим її вимірювати, але думаю, 200 сантиметрів – це мій ріст.
Як так склалось, що впродовж твоєї кар'єри ти виступав і в центрі захисту, і в опорній зоні, і зараз останнім часом більше все-таки на вістрі атаки?
Ніколи себе не відчував ні захисником, ні опорним. Все життя хотів, був азарт сумасшедший, любив забивати голи, просто, можна сказати, жив цим. Але в якийсь момент почав дуже сильно рости, і тренера якось опускали мене все нижче і нижче. Але, скажу чесно і відверто, я мучився на цих позиціях, не кайфував абсолютно, через то я був момент, тікав вперед і старався забивати голи. І слава Богу, що я прийняв таке рішення в один момент, що я буду центральним нападником, більше ніким.
Вболівальники в попередньому етапі твоєї кар'єри могли побачити не лише ефектні голи, а й ефектні святкування цих забитих м'ячів. Розкажи, що це за така фішка у тебе?
Це святкую я вже, може, десь з років 13, коли просто я дуже рідко забивав в Дніпрі, і цей гол, що я запускаю стрілу, як Робін Гуд, <laughs> я сам собі його придумав. Ну, це так, чисто, щоб повеселити, коли ми виграємо, плюс такі емоції. Ну, кожен футболіст, він має робити таку ситуацію на полі, це як театр, він має приносити гарні емоції, так що я стараюсь максимально від себе це робити, щоб, ну, вболівальники, щоб не приходили просто на гру, щоб дивитися на гру підкат, а, звичайно, щоб були різні емоції.
Ти згадав про Дніпро, там ти грав із багатьма нині зірковими футболістами: Назаренко, Назарина, Довбик той самий. От, можливо, взяв щось для себе, наприклад, від Артема Довбика.
Я повторюсь, я давав навіть раніше інтерв'ю, для мене Артем Довбик – це просто топ. Мені було тоді 16 років, він на 2 роки старший. Я просто дивився на його рівень гри, як він працював після тренувань. Ну, для мене це дуже сильний футболіст, він нападник. Так, я багато що від нього, можна сказати, взяв, і як працювати після тренувань, і як себе вести в штрафному майданчику. Так що для мене це показник великий.
Ти часто грав проти Буковини, не один матч провів, тобто знайомий вже з своїми новими партнерами, але з кимось із них також і перетинався у попередніх клубах, так? Розкажи, про кого може йти мова.
З Олегом Кожушком я був в Дніпрі багато років, ми в академії, він на рік старший. Так, з Дахновським часто граємо в комп'ютерні ігри, це такий веселий хлопець. Ну, і грає він не дуже, звісно, в комп'ютерні ігри, на футбольному полі цікавіше виглядає.
Ну і в Чорноморці, якщо я не помиляюсь, Плакса.
Плакса також, він теж цікавий дуже футболіст, він тоді був також дуже молодим і гарно себе проявив.
Так що, ну, це гарний футболіст.
Чи привітали тебе вже якось нові партнери із цим трансфером?
Дахновський кожен день до мене пише, питається, що там, як. Чесно, він більше, ніж я, напевно, що вже хоче, щоб підписали. Він каже, можу запустити live-трансляцію, щоб я подивився, як це ти підписуєш контракт. А так, з Яном Марговським також сьогодні в Чернівцях побачився. Так що, ну, хочеться вже з нетерпінням чекаю, щоб зі всіма поближче познайомитись і почати тренуватися.
Наостанок, що хочеш сказати уболівальникам Буковини?
Хочу дуже сильно подякувати за те, як вони мене прийняли, коли мені давали тут статуетку кращого гравця. Це було надзвичайно приємно. Я почув від них теплі слова і таку шану, подяки. Хочу їм виявити. Було дуже тепло, і я буду старатися, щоб віддячити їм.